Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог дає нам ще один рік, аби ми могли говорити про Нього. Як благословення, так і труднощі 2025 року добігають кінця. Новий рік наближається. Вітаємо 2026. Нещодавно я був у прямому ефірі «Диво кожного дня» на YouTube зі Світланою Кучеренко. Я молився про місіонерів по всьому світі і тоді згадав одну історію, що 40 років тому глибоко торкнулася мого серця і вплинула на моє рішення стати місіонером. Колись я відвідував серію зібрань в одному таборі, де спікер Віллард Кантелон згадав розмову з досвідченим місіонером. Розмова була приблизно наступного змісту. Місіонера-ветерана запитали: «Хіба ти не радиш вибратися з цього жахливого місця і потрапити до раю? Туди, де вулиці бруковані золотом, а ворота покриті перлами?» На що місіонер відповів: «О, мій любий брате, це не той рай, якого я прагну. Мені байдуже, чим вимощені вулиці в раю, золотом чи гравієм. Для мене не важливо, чим прикрашені ворота, перлами чи штукатуркою. Це не має великого значення для мене тут, на землі, і я вірю, що там, на небі, матиме ще менше значення. Але не зрозумій мене неправильно, я вірю, що на небесах будуть золото та перли, однак це геть не ті небеса, куди мені хочеться потрапити. Рай, до якого я хочу, це люди, які підійдуть до мене зі словами «Дякую, що прийшов до мене і поділився доброю звісткою про Ісуса. Завдяки тобі я тут». Ось на такі небеса я чекаю. Я вдячний, що коли мені було 17 років, до мене підійшов молодий чоловік на ім'я Джим Браун і розповів мені про Ісуса. Отже, хто перебуває в Христі, той є вже новим створінням. Старе минуло, а нове настало. І все це йде від Бога, який примирив нас із собою через Христа. Він уповноважив нас служити примиренню людей з Богом. 2 до Коринтян 5, 17, 18. 2026 рік наближається, аби ми могли продовжити виконувати дане нам служіння примирення.
Моя молитва за наступний рік. Господи, захопи мене повністю цього року, і нехай це буде найбільший рік примирення, який бачила планета Земля. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.